Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І ми продовжуємо висвітлювати результати перевірки фінансово-господарської діяльності виконкому та його структурних підрозділів Державною аудиторською службою. Сьогодні мова піде про діяльність управління гуманітарного розвитку, яке від початку повномасштабного вторгнення очолює Інкіна Оксана Олександрівна. У межах її повноважень знаходяться освітні, культурні та спортивні заклади та установи громади. До звільнення навесні цього року безпосереднім її керівником була заступниця міського голови Агнеса Олкова-Міхницька. Одним з предметів перевірки ДАСУ були дошкільні заклади. І за її результатами організація освітнього процесу та контроль за діяльністю садочків з боку управління гуманітарного розвитку визнані незадовільними. Від себе хочу додати, що з організацією освітнього простору в школах справи не кращі. І цьому вже є фактичне підтвердження. Але повернемось до садочків, а саме до «Сонечка», в якому після введення в експлуатацію будівлі початкової школи розпочалася реконструкція, а персонал був відправлений у вимушений простій. І це, до речі, було правильне управлінське рішення. Згідно договору, реконструкція мала тривати до кінця дві тисячі двадцять третього року. Втім, вже у квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто за півтори роки до запланованого закінчення ремонту, за особистим розпорядженням Туренка, пані Інкіна створила в садочку п'ять додаткових груп, прийняла на роботу двадцять три штатні одиниці та відкликала з простою ще дев'ятнадцять працівників у зв'язку, увага, зі службовою необхідністю та задля забезпечення внутрішньоорганізаційних питань, чим би це не було. Таким чином, ці сорок осіб офіційно працевлаштовані в непрацюючому садочку, де немає дітей, два з половиною роки отримували всі необхідні виплати. Оклади, надбавки за складність та напруженість в роботі, премії за високі досягнення в роботі тощо. І все це коштувало бюджету громади, увагу, п'ять мільйонів гривень. Впевнена, що це тривало б і до сих пір, якби не бунт працівників діючого садочка «Хоровод», яких раптово позбавили доплат, через що вони почали масово звільнятися. Ситуація потрапила в публічну площину, нею зацікавились депутати і почали вивчати причини такої аномально низької зарплати. Адже кошти на зарплату освітян були закладені нами у бюджеті у повному обсязі.
Управління гуманітарного розвитку відреагувало миттєво. Садочок закрили шляхом ліквідації юрособи, завідуючу хоровода Людмилу Терпило терміново звільнили, і на цьому, як то кажуть, кінці воду, якби не фахівці ДАСУ. Але і це ще не все. Маємо схожий випадок кричущих порушень у садочку Чебурашка у Трипіллі, який закрили одразу на початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриття. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року приміщення садочку передали в оренду військовому формуванню. А до цього часу, знову ж таки, за розпорядженням Туренка, пані Інкіна справжньо складала платіжні відомості по зарплаті персоналу садочка. Оклади, надбавки за складність та напруженість в роботі, премії, подекуди підвищені, за високі досягнення в роботі тощо. Лише директорка садочка отримувала щомісячно по сорок тисяч гривень. І це у той час, коли деякі працівники хороводу, спеціалісти з вищою освітою, отримували на руки по сім-вісім тисяч. Отже, загалом зарплатна афера з Чебурашкою коштувала нашому бюджету чотири з половиною мільйонів гривень. Крім того, ще мільйон збитків у бюджеті громади виникли за рахунок списання продуктів харчування, придбаних чомусь за кошти резервного фонду та ремонтів об'єктів освіти зі штучно роздутими кошторисами. Тобто загалом збитків у бюджеті громади від спільної діяльності пані Інкіної та Олександра Туренка набралося на десять з половиною мільйонів гривень. Ну що ж, десять з половиною мільйонів – це десь досить велика сума в масштабах нашого бюджету. Адже ці кошти можна було би витратити на ремонти шкіл та садочків, на поліпшення матеріальної бази освітніх закладів. Але не усі збитки від діяльності цих корумпованих чиновників мають грошовий еквівалент. Гроші ще можна заробити, а що робити з загальним рівнем освіти в громаді, який за останні п'ять років погіршився до тривожних показників. Проаналізувавши щорічний рейтинг шкіл Київської області за період нашої каденції, можна побачити, що ліцей номер один опустився на п'ятдесят три позиції, ліцей номер два на двадцять три позиції, а Трипільська опорна школа на тридцять дві позиції у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. І це при тому, що загалом за весь період нашої каденції управління гуманітарного розвитку та закладів освіти виявилось найбільшою статтею витрат нашого бюджету і обійшлося нам у шістсот шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Від себе додам, що з приводу фінансування освіти у депутатів ніколи не виникало суперечок та розбіжностей. Гроші завжди виділялися вчасно і в повному обсязі та одноголосно. Але, як бачите, результати невтішні. Рівень освіти в нашій громаді знаходиться у плачевному стані, ну, як, власне, і решта галузі життєдіяльності громади. І все це наслідки непрофесійної, неефективної та безвідповідальної системи управління та безглуздої кадрової політики, що штучно створив нашій громаді міський голова Туренко. На підтвердження цього додам ще одну шокуючу деталь, яка якнайкраще демонструє цинізм та відрив від реальні-, від реальності наших чиновників. Наприкінці серпня е, е, висновки аудиту та ревізії ДАСУ із шаленою кількістю порушень, у тому числі з боку керівниці У Г Р, дії якої спричинили збитків на десять з половиною мільйонів гривень, були надані виконкому для ознайомлення та виправлення невідповідностей. А вже дванадцятого вересня в рамках святкування Дня громади начальницю управління Оксану Інкіну, яка від початку цього року знаходиться під службовою доганою за спробу зриву очного навчального процесу, представили до нагороди за високі досягнення у професійній діяльності. Ну, от, власне, і все, що потрібно знати про рівень відповідальності виконкому за результати своєї діяльності. Сподіваюсь, що правоохоронні органи матимуть іншу думку. Наразі депутати готуються до чергової сесії, яка має відбутися двадцять п'ятого вересня. Не впевнена, що у нас буде можливість почути коментарі пані Інкіної з приводу результатів аудиту по її напрямку роботи. А одразу після оприлюднення матеріалів перевірки та святкування чиновниця пішла на лікарняне та перестала виходити на зв'язок. До речі, те ж саме відбувалось і під час службового розслідування щодо ситуації зі спробою зриву навчального процесу взимку цього року. Тоді пані Інкіна відбулася службовою доганою строком на один рік. Але наразі ми навіть не впевнені, що вона ще існує, адже, як показала перевірка, одноосібні розпорядження нашого керманича Туренка здатні творити дива. Цього разу ми з колегами будемо наполягати на висловленні недовіри пані Інкіної і вимагати відсторонити від посади чиновницю, дії якої спричинили збитки в бюджеті громади в особливо великих розмірах та суттєво знизили рівень освіти в нашій громаді. Якщо ви теж вважаєте, що ця особа не має права очолювати освітню галузь і від неї не повинно залежати майбутнє дітей громади, підтримуйте нас подобайками та репостами, коментуйте або приходьте на сесію та висловлюйте свою думку. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями, ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимо!